Всім доброго дня! Сьогодні би хотів поділитися підкормкою малини на даний час, на червень місяць. Стимулятор росту від перепаду температури, плантафол, вітаміни. Це йде ця формула до цвітіння, після цвітіння вже буде друга формула. Раніше ми е, на меншій стадії було більше азоту, там формула двадцять двадцять двадцять. Е, брексіль, це є цинк і желізо. І також хелатин, отакий купили, фосфор, калій. Де листочки вже червоніють, це дефіцит фосфору. Так, і також будемо обробляти Топсін М і Топаз. Це є оригінал, це ми беремо, нам на розлив дають. От, тобто там по інтернету вони є від тисячі двохсот гривень, це є повна херня. Це коштує дві тисячі шістсот чи дві тисячі чотириста літра. Його на оприскувач йде небагато. Він є від грибів всяких пліснявих. Так як на зараз пара, то дощ падає, то немає його, то взагалі порусило, але обробити потрібно. Ось така у нас аптечка на сьогоднішній час. І обробляємо знову ж таки таким бензооприскувачем.